Насичений день роботи Верховної Ради України. Сьогодні народні обранці вітали спікера Сейму Латвійської Республіки Едвардса Смілтенса. Як зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, напередодні Едвардс Смілтенс привіз великий гуманітарний вантаж, зібраний латвійцями. А сьогодні представник дружнього народу запевнив у беззаперечній підтримці України у боротьбі з російськими окупантами, а також висловив впевненість, що Україна незабаром стане повноправним членом Європейського Союзу. Під час сьогоднішнього пленарного засідання народні обранці прийняли ряд важливих для України рішень. Зокрема, ратифікували угоди з ЄС про участь України у програмі EU4Health. Як повідомив Юрій Шаповалов, це значно покращить можливості нашої країни в охороні здоров'я, надасть доступ до передових європейських технологій і здешевить імпортні ліки. Депутати також підтримали закон, що надає статус учасника бойових дій добровольцям, які обороняли Україну в перші тижні повномасштабного вторгнення. Прийняли закон про співробітництво територіальних громад і проголосували у першому читанні за законопроект щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування і залишили в минулому ряд угод із СНД, які досі діяли. Народний депутат Юрій Шаповалов зазначив, владою продовжується підтримка промисловості та бізнесу під час воєнного стану. У першому читанні ухвалено зміни до податкового і митного кодексів. Зокрема, передбачено звільнення від ПДВ та ввізного мита імпорту обладнання для власного виробництва. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.